Вам потрібно швидко та безпечно передати посилку рідним чи друзям за кордон? Ми саме ті, кому можна довірити цей важливий момент. PEREVOZKA Delivery – це компанія, яка допомагає українцям відправляти та отримувати посилки з Європи, США та України. Наша команда дбає про те, щоб кожен пакунок, незалежно від розміру та вмісту, дістався до адресата у найкоротші терміни та в ідеальному стані. Перелік наших послуг: доставка з України в Європу та США, з Європи та США в Україну, між містами та країнами Європи, комерційна доставка, переїзд. Чому саме ми? Доставка та забір з будь-якої адреси в Європі, 8 років досвіду, власні відділення по Україні та Європі, терміни доставки від 1 дня, доступна вартість, онлайн оформлення та відслідковування, можливість страхування. Як оформити доставку? Ознайомтеся з інструкцією на сайті та оформіть своє замовлення онлайн. Якщо бажаєте отримати консультацію, зверніться за номером, вказаним на сайті або в соцмережах. Відправляйте легко, отримуйте швидко. З нами ваша посилка у надійних руках.